Риби, привіт! Новини для вас з 15 по 21 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у рибах, цей розклад для вас. Так, рибки, що у вас буде відбуватися? Ох ти! О, зміна керунку у вас і наповненість енергіями. Так, риби, на цьому тижні прийдеться, мабуть, приймати не ті рішення або рухатися не в ту сторону, яку ви планували. Зміна керунку – це ви думали одне, а зараз треба рухатися в якусь або іншу сторону, або переробити, або просто змінити. Так, зараз час рухається не в твою користь. Потрібно зупинитися для того, щоб прийняти рішення, куди вам рухатися далі. Можливо, ви не туди рухалися або не ті думки і рішення приймали. Угу. І у вас карта енергії. Оракул вам говорить, що надайте собі, будь ласка, енергію радості і щастя, тому що все повз проходить, а у вас зараз стагнація і ви без енергії. Треба наповнювати себе рибою енергіями, надавати якісь собі щасливі моменти, або надавати енергійність собі і що ви наповнюватися себе, тому що ви якісь стагнації емоційні. Які емоції у вас будуть? О, у вас невідповідність і зірка. Ну, тому буде зцілення, все-таки відчуття, що ви наповнитеся енергіями. У вас невідповідність. Ви на себе забагато щось звалили, і зараз ви вже просто не витягуєте. Бачите, це якісь обов'язки або емоції, які ви тягнете, і відчуття, що от ви в горб тягнете, і невідповідність сил до тих обов'язків або до тих енергій, які на вас звалилися. А потім у вас іде карта зірки, зцілення. Це буде у вас задоволення і відчуття, що ви отримали якийсь результат, приклали зусилля і отримали якийсь результат, який вас порадував. Тобто ви отримали якісь емоційні наповненість і задоволення. Чогось ви тут досягли, якоїсь зірочки і наповнення, і радості також. Відчуття задоволеності, однозначно. Так, риби, початок тижня. Паж кубків. Ну що, комунікація, нова комунікація. У вас вежа приходить. Вежа у вас приходить і однозначно у вас іде королева жезлів. Вежа і королева жезлів. Неочікувана комунікація з жінкою знаку вогонь. Або, можливо, у вас в карті є вогонь. Або просто у вас будуть якісь в комунікації зміни з цією енергією.
Так, середина тижня, шістка жезлів, карта проявленості, карта успіху, карта «Подивися на мене». Ви відчуваєте себе на коні. Зірка тут приходить, ось ваша зірочка з оракулу приходить, енергія водолія. Можливо, ви проявитеся і зцілите якусь ситуацію, відчуєте себе на коні, що щось виконалося, якесь ваше бажання. І у вас помірність, врегулювання і гармонія. Ви проявитеся або до вас хтось проявиться, і якась ситуація у вас зцілиться. Однозначно, те, що ви хотіли. Так, і кінець тижня. У вас паж пентаклів, нові починання в роботі можуть бути. З чим це пов'язано? Давайте дивитися. Шістка кубків. Можливо, почнете щось з дітьми, або новий початок буде у вашій старій роботі, у старій якійсь реалізації. Трійка пентаклів, тут трикутник, або у вас тут робочі питання і новий колектив, нова взаємодія, але чомусь зі старими людьми, на старий лад. Можливо, ви з людьми, якими колись працювали, будете зараз знову щось розпочинати. Або з людьми, яким ви дуже добре знаєте, можливо, ще навіть з дитинства. Як варіант. Ну, давайте будемо дивитися, якщо це в трикутнику в стосунках, то я вам скажу, що однозначно тут є якесь бажання взаємодіяти з старими енергіями, тобто з людиною з минулого, але там трикутник, там триангуляція, там ще хтось є в парі. Ваша загальна енергія на цьому тижні і основна подія у вас імператриця. Імператриця – це фігура матері, енергія тельця, дорослої жінки, ресурсної жінки, мама, дружина. Можливо, ви будете займатися з дітьми або взаємодіяти з мамою на цьому тижні дуже багато, або творчістю також будете. Тут є діти, тут є мама. Якщо у вас є діти, то однозначно є якісь тут ситуації з цим. Так, давайте будемо прояснювати. Паж кубків. Що у вас тут з пажом кубків відбувається? Що за комунікація? Можливо, нова комунікація або якась незначна, але там по башні однозначно зірка, енергія водолія. Ось вона у вас тут. Зцілення через комунікацію. Знову комунікація, знову паж кубків і трійка пентаклів. Якщо це в робочих питаннях, на дні колоди імператор, енергія Овна. Якщо це в робочих питаннях, давайте розглянемо. Тут ви дуже багато маєте мрій, надій і бажань, тому що у вас тут два пажа кубків, тут паж кубків і тут паж кубків. У нас іде синхронізація двох колод, і вони кажуть, однозначно відчувається енергія, зцілення мрій, надій і бажань. У вас є якісь мрії, що ви хочете, як реалізуватися, як розвиватися, новий проект, Однозначно, якийсь новий колектив або взаємодіяти, знайти конструктив з якоюсь енергіями, злагоджена така робота, тобто, щоб кожен був на своєму місці. Якщо тут трикутник, а я відчуваю трикутник, тут іде бажання зцілити якусь ситуацію через комунікацію, але там є три людини в парі. Я бачу бажання, особливо чоловіче, зцілити якусь ситуацію і знайти конструктив з іншою енергією. Через комунікацію. Давайте дивитися, чому вежа. Що це неочікуване? Вежа – це неочікувані події або енергії ситуації, які ви взагалі не очікуєте. Вісімка мечів. Обмеження. Обмеження. Однозначно є якісь обмеження. Шістка жезлів. Ось. Неочікуване звільнення від якоїсь ситуації, проявленість якоїсь ситуації. Те, що, ух ти, туз пентаклів в роботі, можливо, у вас була якась зупинка. Ви не могли якось діяти, можливо, не було якихось або фінансів, або можливостей. І тут ви прям по вежі, у вас скидаються оці окови, те, що вас стримувало до цієї пори, ви відчуваєте себе на коні, і вам приходить досить непогана, я вам скажу, ситуація туз пентаклів – це можливість на нову роботу, на перспективу, можливо, на розпочаток своєї справи, або фінанси якісь вам прийдуть. Ну, я відчуваю це від роботи, від злагодженості, від колективу. Королева жезлів. Що у вас тут, риби, королева жезлів робить? Рицарь жезлів. Тут може бути різниця у віці, трійка мечів і паж мечів. Комунікація і серденько розбите. А на дні колоди у нас, та-дам, шістка кубків, яка у вас йде далі. Карта минулого і карта споріднених душ. Якщо це в стосунках, тут є бажання зцілити якусь ситуацію, але там три людини в парі. Можливо, примиритися, вилікувати, є якась мрія, надія і бажання через комунікацію знайти конструктив з цією людиною. Вона для вас є дуже сильно цінна. Тут людина до вас може неочікувано проявитися і щось вам тут пропонувати, щоб зцілити якусь ситуацію, давати якісь надії, обіцянки, можливості якісь. Ну, наприклад, давай зробимо так-то і так-то, або ще щось. Но тут є різниця. Королева жезлів, якщо ви жінка, тут є рицар жезлів. Це людина, яка не несе відповідальності, яка не вміє нести відповідальності. Так, з ним весело.
Хіхоньки да хахоньки, якісь, можливо, пристрасні почуття і відносини, но то ця людина без обов'язків, вона тікає від обов'язків. Вона наробила діло, взяла ноги в руки і умотала. От і все. Тобто це людина, яка і енергія, яка набігами. То вона є, то її немає. Тут є, можливо, різниця у віці, або просто, якщо ви жінка, ви така відповідальна, енергійна, пристрасна, гаряча, а він пацанчик. Серденько розбите тут. Можливо, через трикутник, через те, що є хтось третій в парі. Тут дві трійки, які говорять про трикутник. І то через це йде комунікація. Можливо, ви тут спілкуєтеся, неочікувано людина до вас проявиться і щось буде вам тут пропонувати, або якісь можливості, або ще щось взаємодіяти, або виправити, зцілити якусь ситуацію, повернути, наприклад, вас і так далі через комунікацію. У вас тут серденько розбите із-за того, що ви розумієте прекрасно, що ви не одні в тій парі. Но тут є спорідненість душ, відчуття родства, таке, знаєте, своє рідне, дурне, знаєте, але тут, вибачте, тут дьявол з цим пов'язаний. Енергія Козерога. Прив'язка є сильна. Далі в нас знову продовжується шістка жезлів. Ось це неочікувана проявленість, неочікувано, можливо, людина до вас може неочікувано просто з'явитися. Тут не було, не було, а тут гопа, і десь людина є виплила, як кажуть, знову з'явилася. Стрес пов'язано з цим проявленістю, коли виходите з обмеження, дистанція, четвірка, відчуття обдумування і очікування. Ой, риби, тут є стрес. Стрес і ви чекаєте. Можливо, ви чекаєте, коли людина проявиться або коли людина приїде до вас. Бо тому що це шістка, це карта повернення. Подивися на мене. Зірка. У мене відчуття, що ви тут очікуєте енергію. Знову королева жезлів. Ось вона. Тут була. Ви надієтеся, жіноча енергія тут надіється. Двійка кубків. На стосунки, на зцілення стосунків. І вам дуже сильно її бракує. П'ятірка пентаклів. Вам дуже не вистачає цієї енергії в вашому житті. Там холод. Можливо, ви очікуєте, коли людина приїде. Тут є дистанція і очікування, причому стресове очікування. Ви багато думаєте і лежите про думки, про повернення, про проявленість. Тут є стосунки, однозначно. Тут є почуття один до одного. І там є холод між людьми. І бажання зцілити цей холод. Бажання зцілити цей холод.
Так, що у вас тут помірність робить? Що ви тут переливаєте з пустого в порожнє? Сімка жезлів. Відстоювання. Хтось від когось відгородився. Обнулення ситуації, вісімка жезлів. Тут йде відгородження. Є очікування. Одна енергія очікує, друга енергія відгородилася. Тримає на витягнуту руку. Можливо, заблокувала, можливо, просто не відповідає, ігнорує. І тут бажання почати все спочатку, якоїсь комунікації, врегулювати, попросити вибачення, почати з чистого листка. Одна енергія чекає, друга енергія відгороджена. І між людьми холод, но є почуття взаємні. Паж Пентаклів, що у вас тут? Колісниця, боже, у всіх практично з'явилася колісниця. Енергія рака у вас. Рух, новий початок. П'ятірка жезлів. Конфлікт через цю поїздку або з раком у вас конфлікт. І карта світ, закриття одного циклу, вихід на інший. Можливо, через поїздку, що хтось кудись їде, від'їжджає, тому що це далекі поїздки, це інтернет також і примирення. Но я не відчуваю тут примирення, я відчуваю тут конфліктну ситуацію з людиною незрілою. Чоловіча енергія тут як паж пентаклів, як пацанчик, як дитина. І тут іде сварка, стичка, недорозуміння, словесні якісь баталії через поїздку, або коли людина приїде до вас, у вас тут буде через трикутник, через дітей може бути стичка. Ну, це однозначно, тут дві карти поїздки дальніх. Це однозначно щось пов'язано з переміщенням, з якимось рухом. Можливо, у вас тут, якщо це новий проект, але я тут відчуваю трикутню історію, що є три людини в парі, він тут прям віє трикутником. Якщо це в робочих питаннях, то, можливо, вам кудись треба поїхати далеко по робочих питаннях, на роботу, наприклад. На дні колоди королева пентаклів і король мечів. І між ними є перекос. Шістка кубків. Давайте дивитися. Ну, тут прям дуже багато думок. Є енергія сингл і є тут почуття. Як би я не хотіла зараз перекладати це в роботу, тут віє почуттями, тут віє стосунками.
Мені хочеться, і тому що я розумію, що не в кожного є стосунки, не в кожного є кожен, як вашу енергію я також хочу розглядати, як вашу реалізацію. Ну тут однозначно є, можливо, приїзд людини здалека до вас. Є дуже багато думок і є багато дуже почуттів до людини з минулого. Це ваша людина, споріднена душа. І у вас тут дуже теплі почуття, можливо, до дітей. У вас тут дуже багато думок, можливо, у вас просто до спорідненої душі, можливо, у вас тут дитина кудись поїхала на навчання, ви тут дуже сильно стресуєте, як варіант. Дивіться, в кожного буде по-різному, але однозначно тут є дуже багато думок, ви перебуваєте прямо, у вас може людина снитися вам, і у вас є дуже багато почуттів до тої людини. Туз кубків – це переповненість почуттями, це гармонія, це дуже багато почуттів. Трійка пентаклів. Ну, там може бути трикутник повішений. Тут зупинка. Зупинка, двійка пентаклів, незнання, як вийти з цієї ситуації. Ну, тут приходить маг. І знову паж пентаклів, який ми і прояснюємо. Ну що, риби, я вам так скажу. Є, можливо, якась ситуація, конструктив, якась взаємодія з людьми стала на паузу через поїздку або конфлікт. Є багато невпевненості, але я бачу, що ви налаштовані тут діяти. Давайте я проясню, чому тут спочатку невпевненість, стагнація, не знаю, не знаю, думаю, думаю, і тут одразу різко дії. А чому маг? Скажіть, будь ласка, енергія ваша, риби, відчуття риби, що це ви будете тут діяти. Тут є страх, тривоги, переживання, але ви будете тут діяти. Однозначно, ви хочете діяти в цій ситуації. Однозначно, ви розумієте, що тут потрібні якісь дії. І щоб вийти з цієї ситуації, вам потрібні дії. Так, вам буде важко, я бачу, буде важко, но ви на свій страх і ризик якось тут почнете діяти, можливо, проясняти через конфлікти. Ви знаєте, я вам так скажу, не бійтеся конфлікту, прояснення через конфлікт – це найкраще прояснення. Там людина не носить маски, вона на емоціях говорить істину. У мене таке відчуття, що тут все-таки якраз і буде. Тут істина, прояснення і вияснення. Ну, ініціатором таке відчуття, ніби будете ви до дій. Ви зрозумієте, куди вам рухатися далі. В цім колективі, чи це трикутник, чи робоче питання. Ви тут зрозумієте, як вийти з цього всього конфлікту, з цієї всієї ситуації, і куди вам рухатися далі.
Які дії тут? Маг — це він діє чотирма стихіями, тобто все у ваших руках, риби. Все у ваших руках. Так, імператриця. Що у вас тут фігура робить дорослої жінки? Якщо у вас є різниця у віці, однозначно. Жіноча енергія тут в стагнації, відстороненості, образах і нічого не хоче. Її тут недобре. Імператриця, вона така ресурсна жінка, вона мудра жінка, не по роках. Но вам тут, якщо ви жінка, вам тут недобре, можливо, ви засмучуєтесь через дітей, або дитина вас засмучує. Ви намагаєтеся врегулювати, і у вас є дуже сильне бажання. Ну, якщо чесно, намагатися – це одне, але я не бачу, це, мабуть, уже на наступний тиждень буде йти регулювання. Тут тільки бажання це врегулювати. Це я дуже сильно хочу. Якщо це в стосунках, то ви тут ображаєтеся на якусь енергію, тому що там нічого не міняється, там переливається з пустого в порожнє, там якась стагнація, можливо, на 14 днів, на 14 тижнів. Не дай Боже, звісно, на 14 місяців. І у вас є тут дуже сильне пристрасть і бажання, щоб розрішилася ця ситуація. На дні колоди у вас п'ятірка кубків, іде розчарування і втрачені надії. Щось вас тут розчаровує і засмучує, що нічого не міняється, можливо. Можливо, були якісь обіцянки-цяцянки, і тут от у нас іде імператор і королева мечів. Імператор тут з'являється, знак Овна. Можливо, людина вам щось обіцяла, обіцяла, у вас є пристрасть до цієї людини, бажання, можливо, це ваша дружина. Тут є імператор, імператриця, астрологічна пара, люди рівні, але там нічого не міняється. Там, можливо, є якісь обіцянки-цяцянки, що людина щось вам говорить, обіцяє, що там або зробить вибір, або розрішить якусь ситуацію, або виправить якусь ситуацію. Ну, я не бачу цього, вибачте. Така у вас енергія на цьому тижні, риби. Бажаю гарного тижня і до нових зустрічей!